Миючий засіб для кухні від Amway і покажу, як він працює. Ну, реально чудовий. І так, ось спеціально не витирала ним поверхню стола. Тут стояв компот консервований в банці, і трошки от стекло і залишилось. Ось вологою цією можна терти, терти, але видно, що не відтираються це пятно. Беру мочалку, беру засіб і буквально трішечки додаю отак капульку. Ну, взагалі бажано його розводити 1 к 3, і потім пульверизатором, да, набризувати на поверхню. Ну, коли в мене нема зайвого пульверизатора, я роблю ось так. Зробила, спушила отаку піночку і зараз наносю. Так, ну, залишаю на трошки, тобто протираю поверхню. Так, цей засіб з пятном не впорався. Ось що воно так і залишилось. Пробую ось цей засіб. Я капульку отак геть капулечку налила. І знову так залишу. Ну що, пройшло 15 хвилин, зараз спробую. Ну, видно, що все одно пятно стало трошки менше видно, але залишається. Обалдеть, яке я пятно поставила. Ну що, зараз я, мабуть, поекспериментую тоді. Ну, трошки світліше стало, але воно, бачите, залишається. Зараз половину нанесу засіб для кухні і половину лок. І взагалі залишу, ну, хай стоїть. Так, беру цей засіб, прямо отак трошечки налью і отак наполовину його розведу. Так, видно, да? І на оцю нижню половину лок для прибирання. Зараз, щоб не дуже налити. Ось так. І зараз іншою стороною.
Залишу. Ну, залишу надовше. Хай воно собі стоїть, хоч і весь день. Буду поглядати, потім подивимось. Ну що, пройшла година, я почекала. Ну, ось трошечки видно, да, що кружечок. Але єле-єле видно. Ну, і це я ще не мила. Зараз я просто мокрою губкою попробую повитирати. Ну що, все відтерла, плями не залишилося. До речі, чесно здивована, що компот з полуниці міг залишити таку стійку пляму. Ну, чесно, не знала. Який засіб краще впорався? Ну, ви самі бачите, не можу сказати, який краще. Тобто просто треба залишати подовше. 10-15 хвилин це замало для таких стійких плям, тому я залишила десь приблизно година пройшла. І ну, не залишилось нічого. Тобто і те, і те засіб працює з плямами такими чудово. В общем, отак. <laughs> Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо пробувати все інше, що є, те, що я буду купувати собі. Ну, або те, що я вже маю.